П'ять болючих фактів про hoi чотири. Муссоліні в грі — це живий приклад того, що дерево фокусів не лікує від тупих рішень. Хоч би скільки там не було стрілочок на імперію.
Як в того Нео у фільмі «Матриця» був вибір: синя таблетка чи червона таблетка.
Сталін такий: ніхто нікому не вірить, усіх чистимо. І ти сидиш і думаєш, що навіть у грі найбільша небезпека — це не рейх, а його ж уряд. І європейські гарантії незалежності виглядають красиво. Але працюють вони настільки погано, що Польщі ще пощастило, за неї хоч якось вступилось. Гітлер в hoi чотири завжди має ідеально намальовані стрілочки наступу. Проблема в тому, що карту ніхто не співставив з реальністю. Швеція в грі дивиться на війну так само, як в реалі. Ми нейтральні, але ми шикарно виглядаємо, коли ви всі воюєте. Да, в реалі, в Реал Мадриді футбольний клуб. Привіт всім фанатам футбольним, ставте лайк. Слово лайк я виговорив, не знаю.